Канада на зв'язку. Отам у мене в дворі був бузок. Ну, він є, бо вже зима зараз. Так я почистила, бачите, скільки в нас снігу. Оцей бузок, зломалась одна гіляка. Прямо тако зломалася. Я взяла вчора пилочку, дорізала її. І подивіться, що я з неї зробила. Може, комусь пригодиться. Тому що у нас. А, це не то, це не то. У нас ялинку знайти зараз в Монреалі — це катастрофа. О, дивіться, як мені ця гілячка пригодилася, друзі. Дивіться, як вам? <laughs> Мій натюрморт новорічний. Ой, дивіться, яка краса. Ці шишечки я вже давно робила, 20 років в Канаді, 20 років шишкам. От. А ці зірочки ще більше, десь років 30 їм. Це вожу з собою в кожну країну. Хто не знає, в яких я країнах жила, от, то ви тут все знаєте. Підпишіться. Куди не їду, туди цих зірочок везу. А тут я недавно виловила отаку сову. Дивіться, о, щось відвернулася вона від мене. Як вам отака ідея? Може, комусь пригодиться. Гілочка зламалася, а я її осюди приліпила. Це вже я трошки подарунків наклала, це вже мої подарунки мені надарили, але я тут ще буду накладати. Олень готовий копитом стукнути, бачите? Ох, він тут і золотішка мені насипе. Ох і насипе. Я бажаю, щоб всі були в новому році щасливі, багаті, щоб зупинилося оце, що ви знаєте, щоб зупинилося. Не можу казати, бо може YouTube заблокувати. Я не знаю, в людей не заблоковує, а у мене заблоковує відео. Щоб вся оця нечисть, Господи, стала перед Богом на коліна і попросила пробачення за то все, що вони витворяють. Люди не розуміють, на що вони тратять свою енергію, а вона така безцінна в людини, така безцінна.